Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Сьогодні ми починаємо розділ перший, який називається «Лінійне рівняння з однією змінною». Сьогодні ми розглянемо теоретичний матеріал і деякі завдання початкового і середнього рівня складності. Якщо порівняти інформацію, яку ми будемо вивчати в цьому розділі, з тим, що ви мали навчитися засвоїти в шостому, то можна сказати, що це повтор. Єдині поняття, які з'являються нові, це рівносильні рівняння. Пам'ятаєте, ми вже говорили, що рівносильні рівняння – це такі рівняння, які мають рівні корені. Але, безумовно, що це сьомий клас, і ми в цю тему будемо заглядати глибше. І ви побачите, зовсім скоро побачите, що завдання, які вже на середньому рівні, більш серйозні, ніж у шостому класі, і на достатньому, ну, і на високому теж. І так, вперед. Рівняння виду АХ дорівнює b, де х змінна, а і b числа, називаються лінійним рівнянням з однією змінною. Числа а і b називають коефіцієнтами цього рівняння. Якщо сказати коротко, в рівнянні змінна величина х має бути в першому степені, ну, тобто без степеня. І це буде лінійне рівняння. Без ділення, без степеня, ось такого виду. Якщо а не дорівнює нулю, то рівняння АХ дорівнює b є рівнянням першого степеня з однією змінною. Ну, те, що я сказала, це рівняння першого степеня. І щоб знайти х, нам треба по правилам знаходження невідомого множника добуток поділити на відомий множник. Тобто це рівняння має єдиний корінь – добуток поділити на множник. Якщо а і b дорівнюють нулю, а х будь-яке число, то х розв'язком такого рівняння буде множина всіх чисел. А якщо а дорівнює 0, а b не дорівнює 0, то рівняння коренів немає. І з цим ми вже стикалися на попередньому уроці. Звертаю вашу увагу на приклади, які автори розв'язали для вас, щоб ви подивилися, пригадали правила і попрацювали з цими рівняннями. Як бачите, рівняння 0х дорівнює 7, коренів немає. Це ось те рівняння, про яке ми тільки що проговорили. Приклад 2. Теж рекомендую ці приклади розглядати, думати, аналізувати, включати своє аналітичне мислення.
Будемо розв'язувати з вами рівняння, що зводяться до лінійних. І ось таким чином це буде відбуватися. Як бачите, така справа собі серйозна. Розкриваємо дужки, позбавляємося знаменників, якщо вони є множенням лівої і правої частини на одне й те саме число, або використання властивості пропорції. Значить, треба повторити правила ці, правила розкриття дужок, правила перенесення доданків, що містять змінну. Значить, доданки ми через дорівнює можемо переносити, але ті доданки, які переносимо, знаки змінюємо з плюса на мінус, з мінуса на плюс. Зводимо подібні доданки і вже остаточно розв'язуємо лінійне рівняння. Так що, як бачите, серйозні справи чекають нас попереду. І ще два приклади, теж рекомендую до них звертатися за потреби. Розкриваєте, відкриваєте завдання, читаєте, що треба зробити, повернулися до параграфа, подивилися розв'язані завдання і вже ви молодці, обізнані, можете застосувати. Ну що ж, переходимо до першого початкового рівня. Завдання, на мій погляд, ну дуже прості. Виконати усно, поставте відео на паузу і зробіть, потім звіримось. Номер 104. Яке з рівнянь є лінійним? 15х дорівнює 0. Х в першому степені лінійне. В другому мінус 7х дорівнює мінус 1 друга. Х в першому степені лінійне. Третє, х квадрат дорівнює 2х, уже з'явився х квадрат, ні, воно не лінійне. 0х дорівнює 19 лінійне. В п'ятому з'явився х квадрат і шосте лінійне. Скільки коренів має рівняння? Перше рівняння має один корінь, мінус 3 поділити на 2. Друге рівняння має один корінь, жодного кореня немає, 0 помножити на х дорівнює 7. Жодного кореня немає, і 0 помножити на х дорівнює 0, безліч коренів. Я думаю, ви справилися, це достатньо таке прості завдання. Ідемо далі. Розв'яжіть усно 107 і 108 усно, можливо, і не вийде, але попрацюйте. Поставте відео на паузу, попрацюйте, а потім подивитеся, що я буду писати чи говорити.
Номер 107. Перше, мінус 2х дорівнює мінус 12. Нам треба поділити мінус 12 на мінус 2. Це буде 6. Х дорівнює 6. У мене тут місця немає, тому я просто написала, ну а ви якщо писали, то вже ж х дорівнює 6. В другому мінус 2,5 поділити на 0,5. При діленні на десятковий дріб ми у обох чисел рухаємо кому вправо. І тоді у нас виходить мінус 25 поділити на 5. Це просто мінус 5. Те саме порухали кому вправо і виходить 75 поділити на мінус 25. Це мінус 3. В четвертому х дорівнює 3 десятих поділити на 1 п'яту або помножити на 5 перших. 5 перших. 5 і 10 скоротили, там буде 1, тут 2, і вийшло 3 других, 3 поділити на 2, 1,5. П'ятому 1 поділити на 4 сьомих. Те саме, що 1 помножити на обернений на 7 четвертих. 7 четвертих. Дріб неправильний, ділимо 7 на 4. Можна було би написати звичайним дробом, це 1,3 четверти, а можна поділити як у вигляд десяткового дробу 1,75. І у шостому мінус 12 ділимо на мінус 5, мінус 2,4 або мінус 2,2. В десятковому дробі, а в звичайному 2,2. Тут ми, ну що, робимо те саме, мінус 21 ділимо на 3. Да? Вийшло 7. 5 поділили на 5, сюди. 2 дев'ятих поділили на мінус 2. Мінус буде 2 зверху, 2 знизу скоротилося, буде мінус 1 дев'ята. Мінус 5 поділити на мінус 1 п'яту. Мінус на мінус плюс. Множимо на обернений на 5 перших, і це буде 25. Х дорівнює 25. В четвертому 5 ділити на 50, 1 десята, можна написати звичайним дробом, можна десятковим. Тут всього-навсього мінус 1,2 поділити на мінус 1. Мінус 1,2. В шостому кому рухаємо вправо, і що у нас виходить на дві цифри? 17 поділити на мінус 1. Мінус 17.
Мінус 4 27 поділити на 2 дев'ятих або помножити на 9 других. 9 вгору, 2 вниз. 2 і 4 скоротиться, 4 поділити на 2 буде 2. 9 і 27 скоротиться на 9. Це буде мінус 2 треті. 4 поділити на 2 – 2, 9 поділити на 9 – 1, 27 поділити на 9 – 3, а тут було 2 поділити на 2 – 1. Мінус 2 треті. Я не розписую детально, бо вважаю, що це, ну, для сьомого класу це елементарно. І дійсно, ви бачите, це середній рівень, початок середнього рівня, оцінка так, десь 4 бали. На 4 бали це все ви маєте вміти розв'язувати. Розумієте, наскільки серйозно? Тож, якщо у когось тут проблеми, не знаю, задавайте мені питання, якось будемо це вирішувати. Оці всі речі треба підтягти. У восьмому мінус 42 ділимо на мінус 12, 3,5, і у дев'ятому х дорівнює 0. Сподіваюся, що більшість з вас справились з цим завданням і у нас все так собі добренько. Угу. Ідемо далі. Все те саме, я запрошую вас спочатку поставити відео на паузу, дістати зі своєї голови все, що можна дістати, і все ж таки докласти зусиль до розв'язування цих вправ. Наголошую, це всього-навсього середній рівень, оціночка десь там 5. Розумієте? Ставте відео на паузу. Так, що тут має бути? 8 помножити на х, тобто 8 помножити на мінус 9. Здогадалися? А тут мінус 9 помножити на х. А тут 3 четвертих помножити на х, на 12. 3 четвертих помножити на 12. Да? 3 помножити на 12 і ділити на 4. 12 і 4 поділили. І вийшло 3 помножити на 3. 9. Перше рівняння просте. 14 перенесли з мінусом і поділили на 7. В другому переносимо 0,5х справа наліво з мінусом. Мінус 21 переносимо вправо з плюсом, для того, щоб з одної сторони зібрати доданки з х, а в другій стороні без х. 0,3 мінус 0,5, мінус 23 в нього знак не поміняли, а 21 було з мінусом, прийшло з плюсом.
3 десятих мінус 5 десятих мінус 0,2. Будьте уважні, додавання чисел з різними знаками. Поставили мінус і від 5 десятих відняли 3 десятих. Тут те саме. Мінус 23 поставили мінус і від нього відняли 21. Ну і тепер залишилося х знайти, поділивши мінус 2 на мінус 2 десятих. Мінус на мінус то буде плюс. Кому порухали вправо, вийшло 20 поділити на 2 – 10. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть мінус. Тут переписали 9х з мінусом, 2 з мінусом, оскільки цей мінус впливає на кожен доданок в дужках. І тут поміняли, і тут поміняли. Мінус 9х, мінус 2. Будьте уважні. Мінус 9х понесемо вліво з плюсом, а 47 понесемо вправо з мінусом. Тепер 9х дорівнює 10 мінус 2 і мінус 47. Мінус 2 мінус 47 мінус 49 і додати 10 мінус 39. І мінус 39 ділимо на 9. Мінус 4,1 третя. 4х мінус 6х. Справа мінус 13 мінус 3. 4 мінус 6 мінус 2. Різні знаки. А тут додавання чисел з однаковими знаками мінус 13 мінус 3, мінус 16. І поділили мінус 16 на мінус 2. Мінус на мінус плюс, 16 на 2 – 8. Якщо перед дужками стоїть плюс, то дужки просто приберемо, а все, що в дужках, перепишемо, як було. 5х плюс 3х мінус 7 дорівнює 9. 5х плюс 3х – 8х, а 7 з плюсом направо. 9 плюс 7 – 16. І поділили на 8х дорівнює 2. В шостому перед першими дужками нічого не стоїть, просто їх приберемо. А перед другими дужками стоїть мінус, значить оці доданки підуть з мінусом. 3х плюс 2, а тут мінус 8х мінус 6 дорівнює 14. 3х відняти 8х мінус 5х, 14 додати 6 – 20 і відняти 2 – 18. 18 ділимо на мінус 5, 3 цілих, ну мінус, естественно, 3 цілих, 5 у 3 – це 15 і 3 в остачі, 3 п'ятих в остачі. Можна написати десятковим дробом мінус 3,6. І так, і так буде правильно. Ще раз наголошую, це середній рівень. Якщо ви запланували собі мати оцінку приблизно 5, то це ви маєте вміти розв'язувати. Оце ви маєте вміти розв'язувати на 5. Не на 10, на 5. Сьогодні я вже говорила, що рівносильні рівняння мають однакові корені. Знайдіть корінь у цього рівняння. Можете розв'язати кожне з цих, а можете підставити оцей корінь в кожне рівняння і порахувати, правильна рівність чи ні. А тут напишіть як рівняння 3х плюс 7 дорівнює мінус 2. Оцей вираз дорівнює оцьому виразу. У вас вийде два рівняння, таких, над якими вже ми сьогодні попрацювали, і ви зможете їх розв'язати. Ставте відео на паузу, працюємо. Перевіримо, 5х дорівнює 10, значить х дорівнює 2. Я буду підставляти х дорівнює 2 в кожне з поданих рівнянь і перевіряти правильність рівності. 2 плюс 3 – 5. Правда? Правда. 5 мінус 2 дорівнює 7. Ні, це неправда. 2 плюс 2 – 4, 2 плюс 1 – 3. Це знову невірна рівність. 2 мінус 7 мінус 5 – це вірно. 2 дорівнює 8 мінус 6 – це вірно. 8 мінус 7 дорівнює 8. Ну ніяк. Ні. Тож, рівносильні рівняння до 5х дорівнює 10 – це рівняння першого, х плюс 3 дорівнює 5, четверте, х мінус 7 дорівнює мінус 5 і п'яте, х дорівнює 8 мінус 3х. Склали рівняння, так як я сказала. Хто не склав, значить зараз поставте відео на паузу, ось вам рівняння і прості, прості, розв'яжіть їх. Тепер 7 перенесли вправо з мінусом, це буде мінус 2, мінус 7, мінус 9, і поділили на 3. Тут розкрили дужки, 4 помножили на х, 4 помножили на 1, 4х плюс 4. Справа переписали. Перенесли 5х вліво з мінусом, а 4 з мінусом вправо. 4 мінус 5 – це 1х, а мінус 9 мінус 4 додавання чисел з однаковими знаками, мінус поставили, а модулі їхні додали. Мінус 13. Ну, значить, х дорівнює 13.
Ще раз наголошую, це середній рівень. Тому треба працювати тим, хто хоче досягти високого рівня. Та і на середньому треба попрацювати. Угу. Відповідь написали. І ще знову, дивіться, це всі завдання, це все ще середній рівень. Ми не перевищуємо 6 балів. Значить, що тут? Треба позбавитися від знаменника. Як позбавитися? Множенням. Ми можемо помножити обидві частини рівняння на число таке, щоб скоротити знаменник. Тут помножимо на 3. Да? 3 поділити на 3 – 1, а права частина 5 помножити на 3. І вийшло простеньке рівняння. В другому ми можемо обидві частини рівняння помножити на 5. В третьому і четвертому трохи складніше. Нам треба і 3 скоротити, і 5 скоротити. Тому будемо множити на 15. 15 на 3 скоротиться і 15 на 5 скоротиться. І вже дробу не буде. Ну і 8 вже помножимо на 15. А в четвертому будемо множити на 20. 20 з 4 скоротиться, 20 з п'ятіркою скоротиться і 1 помножимо на 20. Складіть лінійне рівняння, коренем якого є число. Ну, це ваша творчість. Як складете? Яке не має коренів і коренем якого є будь-яке число. Ось такі завдання. Ми про це сьогодні говорили. От в 117-му я так прямо детально наголосила, що треба робити, а 119 і 120 сьогодні вже проговорювали. Ставте відео на паузу, працюйте. Так, в першому одиничку перенесли вправо 15 мінус 1 – 14, це вже дуже легко. В другому помножили на 5, у нас вийшло 2х мінус 7 дорівнює 1 помножити на 5 – 5. 7 переносимо вправо з плюсом, 5 плюс 7 – 12, і ділимо на 2. Х дорівнює 6. Тут множимо на 15. 15 ділити на 3 – 5, буде 5х. 15 ділити на 5 буде 3, 3х. 5х плюс 3х дорівнює 8 на 15 – 120. 5 плюс 3 – 8х. Справа так і залишилось 120. І тепер 120 ділимо на 8. Це буде 15. В четвертому множимо на 20. Так само 20 поділити на 4 буде 5, 20 поділити на 5 буде 4. 5х мінус 4х дорівнює 1 помножити на 20. 5 мінус 4 – 1х і рівняння розв'язане. Х дорівнює 20. Я складала найпростіші рівняння, х додати 2 дорівнює 0.
Х додати 0,2 дорівнює 0, яке ви склали, я не знаю. Немає коренів, значить 0х дорівнює число, не нульове. Не нульове. А тут 0х дорівнює 0. І коренем буде будь-яке число. Добре. Працюйте, напрацьовуйте власні навички, у вас для цього є номери блакитного кольору. Обов'язково повторюйте таблицю множення, вона чомусь отак бере і зникає кудись, не повідомляє нам про це. Повторюйте її, правила вчіть і досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!